Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, Миронівщина провела в останню путь героя-захисника, жителя села Росава Богдана Васильовича Шевченка. Траурний кортеж прямував від Миронівської лікарні вулицями міста. Важко віднайти слова, щоб передати біль і сум, який охоплював кожного, хто вийшов попрощатися з героєм. Люди уклінно схиляли голови, вистеляли квітами дорогу, яка, на жаль, була останньою у недовгому, але героїчному житті Богдана Васильовича. Сьогодні навіть небеса заховали сонце у сірі хмари, які враз по раз губили на землю дрібні сльозини дощу. Для всіх, хто знав Богдана і хто вперше почув про нього у повідомленні реквіємі, герой став близьким і рідним, який пожертвував заради нас всіх найдорожчим – життям. Це мало сказати, вони загинули. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця. Богдан Васильович родом із села Голяки Канівського району, де народився першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У Голяках пройшли його дитячі та юнацькі роки в колі багатодітної дружньої родини. У Богуславському профтехучилищі отримав професію зварювальника. У дві тисячі п'ятнадцятому році зустрів своє кохання Ірину, одружився і переїхав жити в село Росава. Тут молоде подружжя народило маленьку донечку, квіточку Софійку, яка була для татуся улюбленим сонечком. Жили, облаштовували своє обійстя, працювали, складали плани на майбутнє.
Та проклята війна все це перекреслила, зруйнувала. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року був призваний на службу в Збройні Сили України Канівським ер те це ка та ес пе. Проходив навчання за кордоном. Завжди був упевнений у перемозі і в розмовах із рідними передавав цю впевненість, підбадьорював, говорив: вірте, все буде добре. На жаль, холодне серце війни не має жалю і вибору. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Богдан Шевченко загинув під час виконання бойового завдання. З сумом зустріли траурний кортеж росавчани, для яких Богдан став дорогим і рідним. Стоять на узбіччі дороги на колінах люди, схиляють свої голови у тяжкій тузі за героєм, з усвідомленням того, що тепер вже ніколи не судило збутися планам Богдана та його сім'ї. Вже не порадіє татусь успіхам своєї донечки, не посміхнеться коханій дружині. Востаннє гостює він на рідному подвір'ї, куди з усіх куточків села Миронівщини ідуть і їдуть люди з квітами, вшановуючи пам'ять героя, несучи йому свою повагу і шану. Сьогодні тут, серед щебетання птахів, високо в небо лине молитва за його душу і прощальні слова.
Сьогодні ми прощаємося з новопредставленим воїном Богданом. Сім'я осиротіла. Проте Миронівщина, Росава здобула героя. Героя, який ціною власного життя усім нам виборює свободу, виборює незалежність, виборює вільну Україну.
Дорогі у Христі браті і сестри, кожне серце в глибині розуміє і переконане в тому, що його душа близько до раю, адже останні вчинки його земного життя були насамперед вчинки жертовності, вчинки готовності пожертвувати власним життям заради безпеки найпаче його сім'ї. Але яке наше відношення до нього завтра, післязавтра, в майбутньому? Як християни молімося за нього. Молімося за кожного воїна, хто поклав життя на полі бою, борючись за Україну. А як громадяни України завжди безмежно дякуємо їм, адже саме ціною їхнього життя ми усі живемо під українським стягом, ми всі спілкуємося рідною мовою і користуємося всіми тими благами, які дає незалежна суверенна держава Україна. Завжди з пошаною віднос, відносимось до рідних, які втратили. Звісно, їхнє серце не втішить ніяка промова, ніякі переконання, тому що вони втратили найрідніше, свою кровинку. Нехай Господь прийме його подвиг і нехай обрадує і обдарує новопреставленого воїна Богдана Царством Небесним, а серця рідних заспокоїть та втішить. А нас усіх Господь нехай надихне і далі боротися. Кожному в міру своїх сил та максимальних можливостей. Царство Небесне новопреставленому воїну Богдану. Слава Україні!
Залишає траурний кортеж подвір'я сім'ї героя і вирушає на сільський цвинтар на місце вічного спочинку.
Ой, пливе кача по тисині, Пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люля, люля, ой, якби мені, синку, не ой, люля, Як би мені, синку, мій синку малий потеру, ти ж на моїм серці мамка тя знайшла. Ти ж на мого і мамка тя знайшла. Серці лежав, як полола Петру.
Бо він благий людинолюбний, дорогі.
Сьогодні такою великою родиною ми проводимо в останню путь Шевченка Богдана Васильовича, який народився двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Народився в Канівському районі в селі Голяки. Жителем нашого села він став дві тисячі п'ятнадцятого року, коли зустрів свою дружину Іринку. І в п'ятнадцятому році вони одружилися, створили нову міцну сім'ю, в якої сім-, в цій сім'ї народилась така дівчинка, квіточка, яку він дуже любив, вони були дуже прив'язані.
Квіточка, квіточка народилася.
Він закінчив Богуславське П Т О, здобув професію зварювальника і проживав у нашому селі. Він був хо-, добрим, хорошим кумом, він був хорошим сусідом, він був золотим сім'янином. Він був опорою, плечем, захистом для своєї родини, яка на сьогоднішній день залишилась. Але він у лютому місяці був призваний захищати нашу державу. Він був трудолюбивий, розумний чоловік. Його послали в Іспанію на навчання. Він вивчився і, е, був ком-, призначений був командиром відділення. Не судилось, дуже багато планів було в нього, дуже. Не судилось йому з-, втілити ці плани. Він дуже хотів сина. Так склалося в житті, що ми проводимо сьогодні цією громадою його. Наш обов'язок пам'ятати його як героя. Наш обов'язок допомагати родині, шанувати родину, тому що їм дуже важко. Хочу звернутися до всіх людей, до всієї громади. Дуже важкі часи, дуже тяжкі. Давайте будемо згуртовані, давайте будемо чемними, давайте людяними, допомагати тим хлопцям, які потребують. Війна не закінчилась. Ви бачите, як вона продовжується, і ми зустрічаємо наших хлопців. Давайте всі сили прикладемо для того, щоб закінчити цю війну. Це залежить від нас, тому що якщо ми будемо думати, що це чиєсь горе, чиясь біль, воно так і буде продовжуватися. Якщо ми будемо всі разом дружно допомагати, ми швидше прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слово надаю Віталію Миколайовичу, голові Миронівської О Т Г.
Сьогодні в нашій громаді сумно. Сумуємо ми по нашому воїну Богдану Васильовичу. Богдан Васильович простий сільський хлопець, який родився на Канівщині, переїхав в Мироновку, создав тут сім'ю. Родилася у них прекрасна дочка. Він ще мрії мав сина. Але так склалося, що в лютому місяці його призвали до лав української армії. І от, виконуючи завдання, він загинув. Він загинув не так просто. Він загинув як герой. Сумно нам, звісно, всім, що ми е, хороших хлопців тіряємо. Хороших, цвіт нації. Е, ну, так склалося, нічого не зробиш, нічого не зробиш. Ми е, сумуємо за ним. Сумує в основному сім'я, рідні, близькі, а ми його ніколи не забудемо. Слава Україні!
Героям слава! Я хочу сказати, що провести в останню дорогу прийшли сусіди е, із того села, де він народився. І я надаю слово сусіду Петру Миколайовичу, нехай скаже, він більше знає про нього, нехай скаже нам декілька слів.
Шановні присутні, ми вчора всією нашою громадою зустріли Богдана біля його будинку, де він народився, де він проживав зі своїми батьками, де він виріс на наших очах. І сьогодні дуже багато присутніх тут наших односельців, які прийшли віддати належну шану і повагу не просто Богданові, не просто жителю нашого села, а воїну, справжньому воїну, який, який віддав своє життя, найдорогоцінніше, що є в людини, це життя, за незалежність і свободу нашої рідної держави.
Богдан народився в багатодітній сім'ї. Тато був простим механізатором, мама працювала дояркою в місцевому колгоспі. Дитинство було нелегке, вони жили скромно, але були серед нас вони. Ми їх бачили, як вони жили, як вони скромно себе поводили, були чемними, були добродушними, були людяними. Ми їх бачили всіх, вони зростали на наших очах. Може, не досягли вони великих висот у цьому житті, що Богданчик, що його брат і сестра, але вони були людяними, завжди ставилися з великою повагою до старших людей, до односельців. І ми вчора його зустріли там, він побував трошки на рідній землі, там, де він народився. А сьогодні ми приїхали всі сюди, щоб віддати належну шану і повагу нашому односельці. Він, на превеликий жаль, поповнив список. У нас уже п'ятеро наших односельців загинули за нашу незалежну батьківщину, за нашу рідну Україну. Так що, але він справжній воїн, він загинув на полі бою. Хто б там що не говорив, хто, хто б що, які там не були всі, Тетяна Степанівна правду сказала, треба бути згуртованими, треба бути допомагати. Всі, хто що може, хто копієчкою, хто добрим словом, хто якимсь кусочком хліба, хто там чим, всі повинні допомагати і наближати цю нелегку нашу важку перемогу. Так що, рідні й близькі, прийміть найщиріші слова співчуття з нагоди непоправної втрати вашого батька для тієї дитинки, яку він хотів, яку він мріяв, щоб вона була в нього. Він, я думаю, що він хотів, Богданчик, щоб була багатодітна сім'я, в якій він також народився і виріс. І хотів, щоб і в нього було багато діток. Ну, не судилося, не судилося. Але нехай пам'ять про цього воїна залишиться в наших серцях. І вічна пам'ять. І нехай серед нас живе пам'ять про цю людину, про нашого односельця. Він все віддав, свій воїнський долг, долг перед нами всіма, щоб та лихо не прийшло на нашу землю сюди ближче, щоб воно залишилось там і щоб вигнати цього ненависного підступного ворога з нашої землі. Слава Україні, слава героям!
Його ховають, світ ридає, молились грішні і святі, і вітер рушника гойдає на металевому хресті. І квіти в'януть, квіти всюди, в букетах, у руках живі. Заплакані стояли люди, горіла свічка в голові.
Його ховають. Час спинився, завмерла ця прощальна мить, він вже з небес на нас дивився. Сльоза, куди не глянь, бринить. Народ у смутку, пташка в тузі, біля могили всі свої сусіди, родичі і друзі, тут побратими солов'ї. І стільки болю, сліз і люті, і стільки втоми від війни. Ідуть герої незабуті, вітчизни рідної сини, та не помре герой, не може, він буде в пам'яті в нас жить. І з неба, де хороми Божі, він буде землю боронить. Вічна слава герою!